Так, вітаю. Сьогодні тема для батьків така. Буває в школі, дитина приходить і каже, що мене викладач мені дає погані оцінки, я знаю краще, що мені робити, на контрольних пишу оцінки погані, щось не встигаю. Чому саме, як пояснити учню, дитині, що викладач все ж таки бажає тобі гарного, гарного успіху, гарного твого майбутнього. І так, все ж таки викладач інтуїтивно відчуває, що саме вашій дитині потрібні знання. Потрібні не так навіть знання з математики там, чи з якогось іншого предмету, а потрібна уважність в майбутньому. І викладач таким чином, коли він трошечки оцінку зменшує, занижує, він надає можливість вашій дитині розвиватися і вдосконалюватися ще більше. Тому при такій розмові, навпаки, подякуйте цьому викладачу і скажіть, що дякую вам за те, що ви нам на наше майбутнє дивитесь своїм професійним поглядом і подаєте приклад для того, щоб мотивацію для того, щоб дитина трошки була більше занурена в заняття і більш розвивалася. Ось таким чином ваше, ваше майбутнє, воно буде більш таким досконалим. Ви зможете бути більш уважними, більш, більш впевнені в собі і прокачати ці риси характеру. Я вважаю, що займатися краще в який період, щоб довести викладачу, що ви дійсно гарно, гарно можете знати, в той період, коли є невеличка перерва. Це час канікул. Якщо мозок не дуже завантажений, то краще за всього брати і розв'язувати інтенсивно під час канікул завдання. Але це може бути варіант перший, це може дитина робити все, все самостійно, я зараз розкажу, як це зробити. І другий варіант – це варіант роботи з репетитором. І перший, і другий варіант дієвий. Схема така. Вона опрацьована моїми практичними навичками. Якщо дитина хоче працювати самостійно і довести, що вона значуща і серед класу, і серед викладачів, і, і, і перед викладачем, потрібно зробити наступні кроки. І так, перший – опанувати матеріал, який зараз є, опанувати попередній матеріал, який попередню, попередня теми і опанувати наступну тему самостійно. Що треба зробити? Треба взяти підручник, прочитати його уважно, вголос обов'язково, подивитися, які завдання є після того підручника, які питання, що зможна, то те відповісти, подивитися, які приклади розв'язані. Можна взяти Ге Де Зе, можна взяти на YouTube-каналі повні розв'язки. Тобто потрібно хвилин тридцять-п'ятдесят приділити тому, щоб дитина самостійно підготувалася до наступної теми. І вона прийшла в школу на наступний урок підготовлена. Вона опрацювала якісь приклади, і вона зрозуміла і може підняти руку і вийти, розказати, біля дошки відповісти. Відповісти. Я за те, щоб діти готувались завчасно до наступного уроку до школи, щоб вони допомагали викладачу вести заняття, щоб вони піднімали руку і відповідали. Тоді немає того стресу, тоді немає того сорому, коли дитина виходить посеред дошки, посеред класу, червоніє і не знає, що писати, і не знає, що говорити. Тоді є самовпевненість, тоді є гарний настрій і гарне самопочуття. Тому ось цей, ось це побажання, будь ласка, відслідкуйте. І так, перше, і ще раз повторюю, прочитати умову вголос, вголос, обов'язково вголос. Прочитати підручник, я маю на увазі, відповісти на питання, які зможете. Далі подивитися, які приклади розв'язані, подивитися приклади в Ге Де Зе, подивитися на YouTube-каналі роз-, розв'язані приклади. Ось. І хоча б перші два-три номери, щоб можна було розв'язати наступного параграфу і виходити з цим, з цим багажом з, на наступне заняття. Тоді ви будете допомагати викладачу у розв'язуванні прикладів наступної теми, і викладач буде вдячний вам за те, що ви допомагали. І буде все гаразд. Другий варіант, якщо не самостійно, якщо немає можливості настільки себе вдосконалити, щоб, вдосконалити, щоб сісти і розв'язувати, це помічник, товариш, друг, репетитор, який буде поруч з вами і допомагати опанувати наступну тему попередньо з усіма пробілами. Побажання для такого репетитора будуть наступні. Перше, обов'язково надавати завдання самі легенькі-легенькі, щоб дитина сама розв'язувала їх, обов'язково проговорювала вголос, писала, казала свої обґрунтовані відповіді вголос. І такі завдання треба надавати від самих-самих легеньких до ускладнювати, ускладнювати до більш складних. Таким чином підготувати дитину до наступних занять, до теми, яка є, і щоб вона в школу йшла підготовленою. Це можна робити на протязі шкільного року, але найкращий варіант – це коли дитина знаходиться на канікулах. Це саме такий, знаєте, інтенсив можна взяти і опрацювати швидко і якісно. Я хочу поділитися з вами декількома прикладами, які такі цікаві були в моїй практиці. Один хлопець у восьмому класі мав двійки, одиниці і хотіли його вигнати зі школи. Математика була один-два, інші приклад, інші предмети були трошечки кращі, але теж погані результати. Ось він почав займатися математикою зі мною, з репетитором. Звати його Богдан. Ось. І ви, і ви знаєте, саме він підказав мені цю схему. Тобто він займався і не, не міг ніяк показати викладачу, що він в змозі розв'язувати. Бо стереотип вже такий був у викладача, і йому тяжко було підняти свій рівень. Але все ж таки вийшло, після, як я вам кажу, після канікул, коли всі діти вийшли з відпочинку, ніхто не пам'ятав ні формули, ні складання, ні віднімання, ніяких дій. Богдан виходив, піднімав руку і виходив до дошки, все вийшло. І ось таким чином він з одиниці двійки підняв свій рівень на відмінно і закінчив дев'ятий клас з оцінками по всім предметам шкільним на відмінно. Потім він сам поступив в коледж, потім він сам склав З Н О, поступив в університет і зараз він навчається в університеті. Тобто це такий приклад, коли дитина бажала, йому, йому було досить тяжко, але він все-таки винайшов такий, дійшов до такого рівня. Ще один хочу наказати приклад, коли дитина, розвив, дитина навчалась і ніяк не могла довести викладачу, що вона знає. Тоді викладач попросила: навчи, будь ласка, свого сусіда по парті двієчника, щоб він також знав. І ця дівчина навчила і його, і він виходив до дошки і відповідав. Тобто бувають такі, такі моменти, да, коли дійсно можна навчити сусіда і отримати гарну репутацію, можна стати лідером в школі, в класі, я маю на увазі, якщо дитина допомагає іншій дитині.
Якщо не, не на контрольній дає списати, а коли вона дійсно на своїй мові, на шкільній, на простій мові може навчити е, і показати, що як це розв'язується, і їй, і їй легко на все це. Ось. Так що, коли викладач м, така е, просить е, більш уваги на математику звернути чи на інший предмет, то схема, я вам розказала, яка, ось вона опанована особисто мною, і вона дійсно працює. Дійсно працює. Ось, і можна робити самостійно, а можна робити з репетитором. Але регулярність занять повинна бути хоча б, хоча б маленький проміжок часу, але регулярно. Так, щоб займатися один раз на тиждень, не буде підвищуватись рівень уважності у дитини, бо в математиці помилки тільки по одній причині у всіх – це неуважність. І ось коли дитина стає уважною, тоді помилок в математиці не існує. І я ще раз повторюю, ті викладачі, які ставлять погані оцінки, це означає, що дитина не в математиці погано щось розуміє, а що вона неуважна. І зверніть на це увагу. Якщо дитина стає уважною, тоді вона змінює всі риси характеру свої в житті. Вона розуміє і пам'ятає те, що сказали їй батьки. Вона запам'ятала те, що попросила її. А батьки інколи е, думають, що дитина не зробила щось, тому що не знає чому. І починається сварка. А тут не треба сварити дитину, тут треба зрозуміти основну причину і її прокачувати. Якщо вам не подобається математика, чи дитині, чи щось, як ним немає якогось захоплення, то є інші науки, є інші види діяльності, які прокачують уважність. Це може бути елементи шахів, теж доміно, теж логічні ігри, головоломки з усього міру, світу. Це може бути розвиток інтелекту, це може бути ребуси, головоломки, ті ж судоки. Ось. Але уважність треба прокачувати. Це основне, я вважаю. Для того, щоб були і в математиці <laughs> гарні оцінки, і після того йдуть ці оцінки, і якщо дитина уважна по всім іншим предметам. Це також доведе, я довела, що якщо з математики гарна оцінка, то вже інші так само йдуть наверх. Ось, будь ласка, я Гарний, чудовий спеціаліст, експерт в, у вихованні, навчанні. Буду, буду кожного вечора проводити такі прямі ефіри, я стараюсь їх робити короткими, щоб довго не тримати увагу, але такими діючими. Які будуть питання, я на них буду відповідати. Дякую за увагу, гарного вечора вам, до завтра, до зустрічі. Пока-пока!